Українці закупились іномарками. На дорогі авто лише за півроку українці витратили понад 2 мільярди доларів. Таку статистику оприлюднила Державна податкова інспекція.
На вулицях Львова все частіше можна побачити автомобілі іноземного виробника. Дорогу розкіш львів'яни люблять найбільше з усіх українців, свідчить статистика.
Мені подобається більше альтернативний вид транспорту, а найбільше мені подобається ходити пішки, тому що це корисно для здоров'я. Але наразі, якщо мені треба вирішувати багато завдань і зранку бути в одному кінці міста, а в обід в другому, а надвечір в третьому, то не раз я використовую автомобіль.
Цього року популярність іномарок зросла на 39%. Експерти пояснюють, така статистика не відповідає економічному стану країни. Дивує й те, що українці відмовляються від альтернативи, як велосипед. У місті обладнали велодоріжки, проте велосипедистів на них небагато.
З кожним роком у Львові зростає все більша кількість людей, які хочуть придбати автомобіль, тому зростає більша кількість корків. І за останні 2-3 роки у Львові було оновлено кілька перехресть, ну, в зв'язку з тим, що збільшується кількість автомобілів, але все рівно це не вирішує транспортне питання, яке сьогодні стоїть. А варіант, як це можна вирішити, як це можна спланувати на наступні роки, це взяти, не вигадувати насправді велосипед, як якусь цікаву річ, а просто вирішити.
Наразі львів'янам важко відмовитись від чотирьохколісного транспорту.
Дуже багато приходиться їздити, тому неможливо об'їздити велосипедом, як ви кажете. Звичайно, воно є екологічно чисто, але об'їхати дуже тяжко, коли потрібно зробити на день 100 кілометрів.
Кількість захмарно дорогих авто на вулицях Львова вражає. Соціальні психологи кажуть, таке явище є для них предметом досліджень. Анастасія Бахур, Назар Піх, Вісник.